Три, два, один.
Металева сфера виведена на орбіту російською ракетою. Музичний програвач MP3 – це грандіозно.
Цей величезний прискорювач знаходиться на передовій лазерних технологій.
Інтернет зараз є найкращим методом пошуку своєї другої половинки.
Всередині 60-х кредитна картка виготовляється так само, як і посвідчення секретного агента. Як наш мозок адаптується до цієї нової форми винагороди? 91% всього пластику не переробляється. То що саме ми купуємо і якою ціною? Музична індустрія перебуває у вільному падінні.
95% усіх завантажень були незаконними.
Лазерна технологія знаходиться на порозі нової ери.
Перед нами відкриється цілий новий світ. На землі більше немає нічого,
Що ми здобули? І куди ми рухаємось далі?